Всім привіт! На зв'язку Бурундук Геймс, і ми граємо ось цю прикольну гру Mala Petaka. Зараз побачимо, що тут буде. Це такий гра типу ретро-шутера. Музончик ми вже бачимо, який тут. Так що, так що зараз подивимося, що нас тут чекає в цій грі. А граємо за якогось отакого незрозумілого чувачка, історію не пам'ятаю. І так, ми з'явилися. Вау, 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 щось все так кулачком махаємо. Чуть. Це демка. Наче демка. Так, так, демка. Так, що в нас тут? Так, коротше, махаємо еф один or select. Ага. Yes, шуруємо далі. Так, все вибухає. What the hell, що тут к чорту побери відбувається? Сам не розумію поки що. Так. Що тут у нас далі? Є ордіпад. А, відразу заморочились, точніше не заморачились розрізняти, оприділяти, хто чим грає, відразу для геймпада і для клави пишуть. Про-, так, сюди присідати на Ctrl. Та все і так зрозуміло. Ctrl, є, є, є. Так, вау-вау-вау. Рушиться, що відбувається? Не зрозуміло. Оце так удар на ерочку. Ага. Так, це що нам цей лід потрібно знищити? Yes. Опа! Що, в кулаках їх? А ну сюди, це що за іншопланетяни? Ідіть сюди, зараз вам стусанів надаю, ви. Чорти. На одному, другому, третьому. І пішли. Так, що в нас тут? Bones, Sloop Health. Ага, випадають з них, коротше, е, патрики і... і хелси. Так. Є. Це що це таке? Тикни кнопку. Все нормально, зрозуміло. Тикнули кнопочку і відразу нам стало легше. Хоп, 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 хоп. Все, клас. Чікс. Так, куди? Ось є. Кнопуська. Кнопуська. Так, це що в нас? А ну сюди, мордобой. Опа! О, ти що? Падло, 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 падло. Диви, нічого собі. Так нечесно, вони по мені стріляють, а я по них не стріляю. Мазафакери маленькі. Ідіть сюди. Угу. Розвалив всіх, блін. Четверо на одного, я кулаками і отак розмансив. О! Yes. Так. R одіпад. Все зрозуміло. Оце так стріляє. Непогано. Коротше, груха така швидка, прям керування дуже швидке, все дуже різко відбувається. М. Став лайк і підписуйся на канал, обов'язково напиши свій коментар.
Так. Що в нас тут? Роздуплятори, роздуплятори. Є, пішло, пішло, пішло. НЛОшечка, це моя. Опа. Полетіли. Вирвався з планети, чи зачистив планету, навіть не шарю, що відбулося. Так, і що ми? Полетимо чи не полетимо? Так. Unknown Hub Station. Невідома... Невідомий хаб, короче. Такс. А ну-ка, а ну-ка. Такс. Що у нас тут в цьому хабчику можна робити? Куда йти, що робити? Хоп-хоп-хоп. О, yes. Чуть-чуть. О! Погнали. О, вона! Це що у нас? Телепорт City двадцять два. Ну, давайте подивимося, що тут в City двадцять два відбувається. О, вона, пацани. Мінус. Мінус. Хорош. Блін, керування таке швидке. Ну тут, блін, прям чик-чик-чик, знаєте? Давай. Ага. Locked. Треба шукати ключ. Добре, шукаємо ключ. Але в таких ігрухах в мене дуже часто крутиться голова. Це що, дробашечок? Е, воно крутиться. О, скло розбивається, прикольно. А ну сюди. Короче, на другу кнопку ми подвійний, чи це потрійний вистріл. Прикольно. Е, це хто такі? Опа. А, fucking shit. Fucking shit. Мансувати потрібно. У таких іграх в мене крутиться голова, бо все дуже швидко. І оце мені, оця піксельна графіка рябить. Колись була така ігруха на шістнадцятибітці схожа. Ну, але там, понятно, що потихіше ходив чувак. Мене від неї тошніло, просто жесть. Карти немає, я блукаю. Мене зазвичай навіть в реалі, коли я е, хожу і блукаю, бо в мене топографічний кретинізм, то мене починає тошніти. Ну, типу, оце якось так погано, голова крутиться, тошнить. І в таких іграх. І оце мене на шістнадцятибітки. Гра була дуже прикольна. Маєте пам'ятати, воно, типу, Quake, от прямо таке ж саме, тільки чувачок ходив е, потихіше, прям вперед-вперед, ліво, вправо, а не отак бігав. Так, куди це йти? І мене прям... І отут я чую, що мене так трохи підташнює. Так, куди це йти? Куди це йти? Щось треба. І тут все зливається, кнопки, фіг вгадаєш, де ті кнопки і куди йти. О, пацани. Розібрався бистренько. А ось у нас сі ді-карта. ес ді-шечка, мікро ес ді-шечка, патрікси. А музон такий, знаєте, лупить непогано. В принципі, досить, досить гарно. Вау! А, хто пам'ятає цю шістнадцятибітну ігруху, хто грав, якщо є тут такі старічки, то напишіть мені. Хоп, хоп, хоп. Є, по пиках пороздавав.
І зазвичай в таких ігрухах дуже багато секретиків, комнат заниканих. Їх треба, блін, знаходити. Так, в мене десь має скоро світло зникнути, тому, якщо що, то... Коротше, буде тут обривочка. Світло зникне, інтернет пропаде. Так, і в таких штуках, коротше, десь завжди заникані... Оу! Оу! Багато секретиків десь в, в цих грьобаних стінах, які зливаються одні з одним, і візуально не видно, бо зазвичай зараз як роблять предмети, які можна підбирати, чи двері, які відкриваються, вони типа аля виділяються. Навіть як їх не дуже хочуть навмисно виділяти, то вони все одно виділяються, бо, ну, видно, що це рухлова частина. А от в таких ігрухах прям їх не видно. Якщо їх не хочуть виділити, а просто це зробили стіну, то хрен ти розберешся, чи це е, рухається чи не рухається, воно собі зроблено цим спрайтом, чи як воно робиться. І ти вже фіг розберешся. Тому, да. Така хардовенька ігруха. Це мене не easy, це мене навіть може не normal, не пам'ятаю, що я тут вибирав. Я спочатку підрізав оцю всю шляпу. А так відчувається прикольно. У мене ще одна була груха в закладках, дуже схожа на цю. Їх, до речі, зараз багато випускають. І я завтикав, що це. Там навіть наче демка була. Зараз прикольно, що демки вже повернулися назад. Е, колись, пам'ятаю, ще купував журнал «Шпіль». Хто пам'ятає журнал «Шпіль», то поставте лайк і напишіть про це. Ось, то в журналі «Шпіль» там був завжди е, ді ві ді-шечка, диск. І там було, ну, з десяток демочок. Ти спочатку читав журнальчик, потім доставав цей диск і встановлював демки. Не всі вони не завжди працювали, не всі запускалися, ну, але демочки були. А потім вже прийшов період, ти такий думаєш, нафіг тобі демочки. А зараз знову актуально, мені прикольно, я собі скачую демку, небагато займає. Пошпіляв, кажу, є різні демки, там деякі реально дуже-дуже швидкі, п'ять хвилин, а деякі є півгодини шпіляєш і прям нормально. Деякі демки от я записую, навіть до кінця не проходжу за півгодини. Тому, в принципі, норм. А чому для мене не було актуально е, демки? Бо, та як ми всі ми, блін, хто так тим займався? Займався піратством, на торренті собі скачав гру, думаю, нафіга мені демка? Як я на торренті можу це скачати А наша мені демка? А зараз вже, ну, в принципі, вже давненько. Я на торрентах нічого не качаю, в принципі, в мене навіть торрента немає. Ось. І ігрухи стараєшся якісь купувати, чи там на знижках, чи на халяву, якщо є якісь, то демки зараз досить класно, щоб не купувати гру. Хоба, хоба. Але сюди. То собі демочку скачав, пограв. Сподобалось, не сподобалось, далі собі думаєш, що з цим всім робити. Ох, ніфіга, які ж тут роботи їздять, якісь напівбоси. Ау, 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 ау. Жопку почухали. Жопку почухали. Щось в мене броні ніколи нема. А, дивіться, там ще я тільки замітив, що у мого чувака пика розбита стає. Я навіть не бачив, що у нього пика розбита стає від того, як мене гамселять. Цікавенько. А, щось в мене очі пересохли. Так, от тоді де тут, що тут? Закрито. А, на шістнадцятій бітці там наче карта була, але карта така, що там чи тебе не, не показувало, чи що. Опа! Це що, плазмаган? Ніфіга! Блін, винесли. Не. Коротше, тут треба за углочка. Вибіг стрельнув, вибіг стрельнув. Типа вибіг стрельнув, вони стріляють, ти заховався. Хоп-хоп. І норм. Оце на другу кнопку плазма так стріляє нормально. Виносить. В принципі, основний постріл навіть не, не треба юзати. І що в дробашу подвійний, що в пістолеті цей потрійний, що тут оцей максимальний, щоб знищувати і не розмінюватись. ХПшок мало завжди в цій ігрушці. Тому, ну, наче подобається. Все швиденько, все, все активненько. Непогано, можна грати. На, о, дивіться, вже одинадцять хвилин шпілю, і демочка не закінчується. Так що класненько. Посилання, напевно, буде в описі. Так, нічого нема. Нічого нема. Секретиків ніяких не видно. Бум. Так, таке наче нас до боса ведуть. Не думаєте? Keystone. Окей. А, петака. Need to find. Ага, треба знайти ще два штучки. Добре. Знайдемо. А може і ні. Так, це я тут. Ага, це я тут все пройшов. Все, тоді можна шурувати. Можемо залазити. Так, п'ятдесят п'ять. О, секретів нуль з трьох. Про що я і казав, в принципі, що секретиків не знайшов жодного. Хоча б один з трьох, нуль. Так. Це оці ми шукаємо, да? Кейстоуни, непонятні. Різні планетки. Давайте ще одну пройдемо. Так, ага, це я тут був, наче. Наче тут був. Давайте глянемо, що куди unlocked, сюди. Треба щось натискати чи не треба?
О! О, дивіться, наче якась льодяна планета буде, чи що це таке? А, дві, а де двері? Ага, отут вони. А так напряму нема. Good. Good чи не good? Так, от така льодяна планетка, я так розумію. Зараз будемо її шпілюхати. Погнали в тунельчик. Так, або Snow Base. Окей, Snow Base, так Snow Base, нам що? Нам що? Оба! А челіки такі ж самі. Я думав, тут якісь будуть ці. Як їх? А, єттіки бігати. Так, як сюди застрибнуть? От в таких іграх зі стрибками я не дуже шарю. Воно все бистро і, блін, прям складно зорієнтуватися, коли на якусь маленьку поличку треба настрибнуть. Такс. Такс, такс, такс. Пілюльки, пілюльки, пілюльки. О, так можна. Клас, що можна більше ХП набирати, ніж сотня. Це дуже добре, бо ХП улітають прям. Ована. Прям по берегу. А що можу сказати? Тут наче якось так відточується непогано постріл, автонаведення немає. Я так точно тут стріляю. Так, це що? Оба. Бемц. Ау! Ау! Дробанчик, дробанчик карає. Закрито. Треба синій. Добре. І тут закрито. А, може це ось ці таємні ходики? Чи я все-таки сюди... О, відкрилося. А, падли! Поняв, це типа як їх бомбочки, які липнуть до тебе. Так, це відкрилося саме. ХПшечка. Дивіться, було сто дванадцять, вже тільки сотню знову набрав. А, вже не береться, як воно тоді більше сотні набралося? Цікаво. Бем. Такс, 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 сюди. Ага. Живуче падло. Бачите, що якісь... А, он в мене зверху стоуни. Одна з трьох карт, ноль. Поверапів теж немає ніяких. І ще якийсь поверап ще біля моєї хпшечки є. Цікаво, що це. Щось нічого не пояснили, чи я щось провтикав. Може пояснювали, але я не сильно читав. Так, оці тільки синенькі б'ються. Так. Що з них щось, щось якісь звуки є, але я не розумію, що з них випадає. Сосулечки. Сосулечки, сосулечки. Так, door has open. Ага. Якась криса прийшла по мені лупашити. Door open, а воно при, прилізло. Подлец. Так, це. Так, зброї скільки в нас? дев'ять штучок збройки, да? О, о, карт. Бачите, друга вже є золота. А від чого вони? Щось я трохи дупля не ріжу. До що тут до чого?
Що тут до чого? Ну, довго їх бити. До речі, на ерочку. Коротше, зброя тут не перезаряджається. Тут собі лупашиш, поки лупашиться. Ну, в принципі, нормально. Оу. На. Ну, а цей не такий прям якийсь рез, резвий, е, як попередній. О, а це що? Як попередній цей. Е, місія. Це така вже трошки більш розслабоніста. Ну що, це зима, тут всі трішечки повільніші, притрушені, притрушені снігом. Ау! Хто там стріляє? В них якось так патрончики летять, незрозуміло, наче летять і не в мене, а завжди попадають. Якось від патронів не ухилитися, коли кардинально не рухаєшся. Еу! Просадили мені хпшку. Так, якісь би гоночки пограти. Прикольно. А ну порекомендуйте якісь прикольні гонки. Що знаєте в коментарях мені. Накидайте. Є одні гоночки дуже класні, типа Need for Speed, але, блін. Расосіянські. Ау! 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 Жопку, жопку боляче. Жопку боляче. О, так у мене є навіть бронік. Я щось навіть не побачив, коли його взяв. Оу, shit! Оу, shit! Оу, shit! You shit! О, два здоровяка. Ух, ніфіга вони мені хп просадили. Ви що? Оу, боляче. А, ось і бронька. Все. Амо. Окей. Так, а ну-ка, пика моя поки ціла. До речі, навіть схожа на мене. Ще ми їх розвалимо. Сюди. Сюди всі по одному. Опа, опа, опа. А чого він розвернувся спиною? Так, так, хпшку нема. Так, оцих двох зараз ми... Оу! На. Ай-яй-яй. На. О, якось полегше пройшло цей раз, ніж минулий. Так, що тут, куди тут? Так, патрончики, бронечка, ще хпшечка. Так, лок тут. А, оце початок рівня. Точно. Так, якісь турелічки, таких ще не було в нас. Оці як просадять, то багато чи мало не, не покажеться. Сюди. О, а там сосулька.
Бем. Отак от можна його знищити. А цей вже літає, поняв? А, їх там двоє літають. А, один літає, одна турелька, ні. Ага, це його приглушив. Щось я не помітив, чим його приглушило. Ау! Блін, думав, що зараз здохну. Сюди, ні. О, це що за бамбуча, ніфіга собі. О, клас! Двустволочка. Ух, ніфіга двустволка карає. Ух, двоє подвійний вистріл прям чотенько. Прям чотенько. Ой-ой-ой-ой. Ай! Ой-ой. Ой-ой. Ау! Ой-ой, вижив, вижив, вижив. Хорош, непогано двустволка рішає. Сюда. Сюда. Давай далі. Так, що у нас тут? Оп. От така у нас з двостволочки стрибочок можна мутить. На, дивися яким. Опа, хорош. Так, а у мене тут і світло, пропало інтернет, і ще й тривога. Коротше, буду закінчувати зараз. Думаю, це вже буде тут зараз кінець. Тому підписуйтесь та ставте лайки. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Так, так, так. Пробую зброю попереключати, нічого такого. Ладно. Так, це що? Опачки. Засада буде. О, два keystone, є. Ще один. Ще один. Тільки я не розумію, ще один. Ага. Чи це їх тут треба було знайти? Ну ладно, вже буду прощатися. Ну так, коротше, ставте лайки, тисніть репост і напишіть обов'язково коментар. З вами був Бурундук Геймс. Ще зустрінемось.